Ви цю людину, цього автора, письменника, співака, композитора, музиканта і просто талантливого е, народного артиста України знаєте з самого дитинства. Я ріс на його піснях. Е, Анатолій Матвійчук. У-у-у! Анатолій, перший, перший вопрос. Жаба на хаба не схопила вас, ні?
Ні, навпаки, я тут радію страшенно серед своїх друзів, колег, кожен з почуттям гумору. Така неймовірна синергія, що душа просто радіє.
Анатолій, скажіть, будь ласка, сьогодні у нас СміхоЖар двадцять двадцять один. У нас сьогодні і співають, і читають, і стендаплять. А м, і, і, і чи є такі варіанти дочекатися від вас якого-небудь стендапу сьогодні?
Це прекрасно, що сьогодні така подія, що всі співають, танцюють, жартують, аби не плакали і не хворіли коронавірусом. Тому я також беру участь в сьогоднішній програмі, причому не тільки в своїй традиційній іпостасі як співак, а ще дещо почитаю зі свого такого гумористичного доробку. От.
Чи, чи можна це от назвати стендап модним словом?
У мене такий літературний герой е, Гриць Скажений, який читає вірші, ото такі веселі, жартівливі. Я можу прочитати, в принципі, один такий.
А ну давай, а читайте, а я, а чи ні?
Е, вірш називається «Айфон».
Ага.
Хлопці, це не вигадка і не сон. Я ледь-ледь оговтався від стресу. Я купив новісінький айфон, диво електронного прогресу. З вигляду така собі фігня, а візьмеш до рук, то маєш діло. Я вчора грався ним півдня, навіть випить зовсім не кортіло. Я дзвонив, куди лише хотів, накачав собі рингтонів тонну, назнімав людей, собак, котів і замовив секс по телефону.
Ой-ой-ой.
Я свою адресу їм сказав, описав, яку я хочу пані, сів у крісло і чекати став, ніби у солодкому дурмані. Подзвонили в двері, я відкрив. Тут мені хтось як зацідить в око, далі я немов заснув глибоко чи кудись надовго відлетів. А прийшов до тями, ну капець, ні грошей, ні квітів, ні горілки, і лише в руці моїй мобілка намертво затиснув хай їй грець. Я змінив свій Київстар на лайф, але пам'ятатиму доскону, що то значить секс по телефону. І який крутий від нього кайф!
<laughs> Ой, браво, браво.